Добрий день. 28 лютого проводимо таку операцію вертикальний обробіток ґрунту, але це робимо для того, щоб посікти трохи кукурудзу. Врожайність кукурудзи була біля 8 тонн. Трактор 6110 джондірчик і агрегат Вертитіл 3,9 метра захвата. Глибина обробітку дуже мала, тому він може ходити 15 км на годину. Після цієї операції у нас іде глибоке рихлення. От що ми досягаємо. Частково порізана кукурудзиння, яке дозволяє нам далі вже робити міжрядну культивацію. Після рихлення земля закривається. Тобто ми це все діло порубали, ці вже пожнивні рештки, для того, щоб вони далі нам не чинили проблеми з культивацією. Гарного дня! Такий от у нас агрегат.